Продовжуємо про правила найму швачок та іншого швейного персоналу. Попередні три правила дивіться у попередньому відео на моєму каналі. Правило четверте. Не розтягуйте процес. Є дуже велика різниця, за який час закриєте вакансії – за тиждень чи за рік. Тут важливо зрозуміти, що якщо кожна швачка приносить вам прибуток, а так і повинно бути, то відсутність швачки на робочому місці означає ваш збиток. Чим довше не закрита вакансія, тим більше збитки вашого бізнесу. На жаль чи на щастя, далеко не всі швейники розуміють це, а частина тих, хто розуміє, все одно не може швидко заповняти вакансії. Правило п'яте. Відсійте неадекват до найму на роботу. У противному випадку нервування, збитки та інші негаразди вам гарантовані. Завжди набагато краще попрощатися з неадекватними працівниками на співбесіді, чим після вчинених їми неприємностей у вашому бізнесі. Проте, як на практиці втілити всі ці правила, а також ще сотню важливих моментів у свій існуючий чи майбутній швейний бізнес, дивіться у підписці «Персонал. Набор. Оплата. Керування» на нашому Патреоні за посиланням в опису. А також підписуйтесь на наш Телеграм за посиланням в опису та отримайте книжку із швейного бізнесу в подарунок.